Залежність. Що на це вказує?
Якась нетипова зміна поведінки. Ну, так чи інакше, ми щось відчуваємо інтуїтивно, ми не можемо пояснити, але ми можемо відчувати любу зміну поведінки. Став рідше дзвонити, став частіше дзвонити. Люба зміна поведінки — це не означає, що там є залежність, але буде змінюватися поведінка в ту чи іншу сторону. Якщо ми говоримо про ігрозалежність, так чи інакше, якісь фінансові проблеми рано чи пізно вони десь вилізуть. Ви дізналися, що він когось позичав гроші. Він у вас починає частіше просити гроші. Тобто, якщо ми говоримо про ігроманів, це фінансові проблеми рано чи пізно десь вилізуть. Коли є залежності, дуже багато буде брехні.
Наркотики, алкоголь в тому числі теж.
В тому числі. Якщо у алка і наркомани, вони, скажімо так, більш прості, і там можна цю брехню зловити легше, то ігромани в цьому такі більш витончені. І я хотів би ще сказати наступне, що дуже важливо бажання цієї людини. Може бути всі навколо хотіти їй допомогти. Якщо людина не хоче, ну сама, то, на жаль, це біда. І що мені сумно, коли ця людина цивільна, то їй простіше. Умовно, якщо вона десь погодилась, да, можна там детоксикація, можна знайти, можна центри реабілітації, групи підтримки, психолог, аддиктолог. А якщо він на війні, куди йому йти?